Виконуємо номер 8.3 із підручника «Геометрія 8» та номер 16.3 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. На малюнку 8.4 у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. М1, Н1 паралельно М2, Н2. ОМ1 дорівнює М1, М2. ОН1 дорівнює 6 см. Знайдіть ОН2. Приступаємо до виконання. За теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній його стороні рівні відрізки, між собою рівні відрізки, то вони відтинають рівні між собою відрізки і на другій його стороні. Тому за теоремою Фалеса N1, N2 дорівнює ОН1 і дорівнює 6 см. І тоді ОН1 буде дорівнювати, ОН2 буде дорівнювати ОН1 додати N1, N2. І це буде 6 додати 6, маємо 12 сантиметрів. І записуємо відповідь. 12 сантиметрів. Номер 8.3 із підручника «Геометрія 8» та 16.3 з підручника «Математика 8» виконано.